Є дві новини: одна хороша, дві погані. Цього разу почну з хорошої. Мар'яна Безугла більше не буде заступницею голови комітету із нацбезпеки. Це єдина хороша новина. Погана новина – це те, що тепер Безугла буде заступницею голови комітету по міжнародці. Друга погана новина полягає у тому, що це не є гарантією, що вона припинить свою кричущу в усіх значеннях слова публічну діяльність. Протягом широкомасштабного вторгнення і навіть до нього Безугла позиціонувала себе як борчиню за сучасну армію, за армію натівських стандартів. Настільки самовіддано і несамовито вона це робила, що її не зупиняло ані озвучування військових таємниць, ані засвідчування позицій Збройних сил України. Врешті, вся ця її діяльність підозріло була співзвучна із політикою Офісу президента. А Безугла, буцімто критикуючи, публічно торпедувала тих чи інших генералів, яких згодом звільняли.
Ну, в общей сложности тенденции к перфекционизму, они неконструктивные. Это мы знаем, насколько они могут влиять негативно на оценку результатов и тому подобные вещи.
Критика Безуглої не відрізнялася конструктивом, а інколи взагалі не була критикою, а радше була інформаційними операціями. Врешті дійшло до того, що Безугла стала найнадійнішим джерелом російської пропаганди. Ось Скабєєва цитує Безуглу про алкоголізм серед вищого військового керівництва України. Це було перед звільненням Залужного, нагадаю. А ось російські Telegram-канали цитують опитування на її сторінці, в якому буцімто українці хочуть відмовитися від громадянства. Гадаю, не варто пояснювати, що після того, як Безугла в принципі стала відома російським пропагандистам, наголосувати в її опитуваннях на сторінці можна що завгодно на догоду ворогові. До речі, сама Безугла також мала б це знати і розуміти, якщо вона геть не ідіотка, хоча цього ми, напевно, знати не можемо. Ось як її цитували з вимогами щодо відставки Залужного. Згідно з дослідженнями медіаоглядачів, Безугла входить у топ-5 українців, яких найактивніше цитує російська пропаганда. Може, хтось навіть скаже, та що там російська пропаганда, яке нам діло до того, що росіяни кажуть самим собі, ну там, російському своєму плебсу. Ну, по-перше, росіяни вже можуть бути вдячні за те, що Безугла щонайменше піднімає їм бойовий дух, а щонайбільше може видавати військові секрети. Хоча і не завжди. Ось, наприклад, одного разу Мар'яна написала, що Україна щомісячно втрачає 20 тисяч солдатів.
Безугла єдина, хто так вважає, з нею може погодитися хіба що російський генштаб. Адже ця оцінка не збігається ані з думкою незалежних експертів, ані з оцінкою залежних експертів, ані навіть із найгіршими і найстрашнішими оцінками західних розвідок та різних конспірологічних джерел західних ЗМІ. Втім, допис Безуглої швидко розійшовся, у тому числі за кордоном. До речі, якщо у Безуглої не вистачить власного охоплення, щоб вкинути якусь качку, закинути за кордон її завжди може Росія, бо у Росії Безуглу, по-перше, з нею добре, а по-друге, ресурси Москви для такого мало не безмежні. Врешті Безугла дофейсбучилась до того, що, ймовірно, видала інформацію про Friendly Fire по літаку F-16.
Резонансну заяву напередодні зробила заступниця оборонного комітету парламенту Мар'яна Безугла. Вона сказала, що F-16 був збитий ЗРК «Петріот» через дискоординацію між підрозділами ЗСУ.
Свої кілька слів із звинуваченням речника повітряних сил у замовчуванні цієї катастрофи вже написала Мар'яна Безугла. Давайте я не буду це коментувати, не буду це цитувати, не хочу.
Безугла перевершила сама себе. У цей і так важкий час розхитала Україну моторошними заявами.
Одіозна нардепка Мар'яна Безугла розповсюдила інформацію з власних джерел та обурила цим всю країну.
Нагадаю, починалося все так.
Вітаю! Я Мар'яна Безугла. Разом з київською командою партії «Слуги народу» балотуюсь в парламент від 217 округу. Це Оболонь. Я лікарка за освітою і працюватиму, щоб у нас була зрозуміла і якісна медицина. Також я маю досвід в оборонній сфері і робитиму все, щоб ми мали сучасні збройні сили. Правова, безпечна та зручна держава, місто, район, вулиця, де ти здоровий і захищений. Наша мета. Разом ми винесемо політичне сміття з парламенту. Не терпи ще 5 років. В Києві вирішуєш ти, а не за тебе.
Політичне сміття – це було потужно. А тепер Безугла працюватиме в комітеті міжнародної політики.
Ірино, я голосувала. Будемо разом працювати з вами.
Для тих, хто вважає, що зараз Безугла свою дикуху ще й нашим партнерам буде розповсюджувати, закликаю переживати не так сильно, бо насправді Безугла цим займається вже давно і давно активно працює з нашими партнерами. На жаль, тому, можливо, по суті нічого не зміниться, хоча в комітеті якраз таки сподіваються, що присутність Безуглої в ньому надасть йому більше публічності. І дійсно, те, що Безугла тепер отримає ширший майданчик у плані міжнародки, це правдиво. Депутати Верховної Ради, у тому числі значна частина монобільшості, домагалася, аби Безуглу виключили з комітету нацбезпеки. Це питання не ставилось на голосування спікером Стефанчуком дуже довго, не хотіли чогось.
Доходило навіть до того, що зривали парламентські засідання через це. Мабуть, думали, а що власне робити з Мар'яною? Вигадали. І тепер вона в новому комітеті, ще й міжнародному. Можливо, вона тепер не буде мати доступ до державної таємниці, але це не точно. Зате буде мати більше доступу до вух наших партнерів.
Без кісток.
Депутат Андрій Одарченко втік з країни. Його вже оголосили в міжнародний розшук, хоча що тепер толку? Нагадаю, Андрія Одарченка звинуватили у підкупі голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури у 2023 році. Це, власне, Мустафа Наєм обіймав ту посаду тоді. Причому правоохоронці кажуть, що хабар був у біткоїнах, і на той час це був перший задокументований хабар саме у крипті. А сам Андрій Одарченко заперечує факт злочину. Ще одразу після висунення підозри він пояснював, що буцімто таким чином навчав Мустафу Наєма користуватися криптою і не мав жодних намірів давати хабар. Правоохоронці розслідували справу майже рік, і зараз вона мала б розглядатися у Вищому антикорупційному суді. Проте Одарченко двічі не з'явився на суд і після цього почали щось підозрювати. Згідно із певними даними, Одарченко зараз у Відні, але це не точно. Хоча, враховуючи, що там і так уже бачили і суддю Тупицького, і зрадника Мураєва, Фірташ, до речі, там багато сидить. А сама Австрія з гордістю та куколдістю тримає нейтралітет, тож дуже не виключено, що він таки в Австрії. Нагадаю, Одарченко обрався від 170-го округа. Друзі, це Харків, Салтівка. Слуга народу тепер вирішив, що він більше не слуга ані народу, ані Салтівки, хоча мав би бути. Він фактично кинув рідний Харків під обстрілами. А як все цікаво починалося, пам'ятаєте? Мабуть, не пам'ятаєте, бо в ті часи, в 19-му році, було стільки слуг народу, що встигнути за виборчою кампанією їх усіх було неможливо, хоча там вона не сильно відрізнялася. Одарченко, нагадаю, був сином, є сином харківського вченого, сам майбутній парламентар теж, перш ніж стати депутатом, був професором, але чогось вирішив, що піде балотуватися в «Слуги народу». Чому? А тому що треба голосувати за тих, хто ще не був у політиці. Ось так виявляється. Інших принципів для голосування тоді і не треба було. Просто хай буде нове обличчя.
В это воскресенье пройдут выборы. И если вы думаете, что от вашего голоса ничего не зависит, поверьте, идет подкуп и тихая агитация. Голосуйте просто за новые лица, которые никогда не были в политике.
Один из моих оппонентов уже четвертый раз идет в Раду. Он у власти 17 лет. Вдумайтесь, 17 лет он народный депутат. И что поменялось?
Ось і вся мотивація. Як ви пам'ятаєте, якоїсь окремої програми у жодного депутата на мажоритарці не було. У них була спільна програма у всіх. У програмі було все таке от за все хороше проти всього поганого. А знаєте, яка реклама була в Одарченка? Друзі, в нього навіть толком і реклами не було. Ось його передвиборний ролик на Ютубі. Вам не здалося. Це не була картинка, це був ролик, це було відео, як реклама на 7 секунд. Його переглянули 77 разів на Ютубі, і 5 з них мої, поки я знімав цей скрін. Ось і вся реклама. Ось людина мала б подивитися цей ролик, зрозуміти всю глибину програми Одарченко і проголосувати. І як ви розумієте, за Одарченка ніхто не голосував. Просто був бренд і голосували за бренд. Зараз голосуємо за нові обличчя, а там якось вже розбираємося. До речі, пеньок був не просто так, друзі. За ним також стояла щемлива історія.
Здравствуйте, друзья. Меня многие спрашивают, что за история с политическими пнями. И вот я хочу вам показать вот этот вот рисунок, можно сказать, мем. Его нарисовала моя 13-летняя дочь. Я его, конечно, немножко увеличил. И это будет мемом моей избирательной кампании. Видите этот гнилой политический пень? Он торчит уже десятки лет и вцепился в землю, хватается изо всех сил и вот высасывает последние соки из нашей страны, из наших людей. И эти люди уже абсолютно бесполезные, они цепляются за власть, занимаются только своим бизнесом и пользуются, прикрываются депутатской неприкосновенностью. Поэтому наша задача, дорогие друзья, выкорчевать этих политических пней из Верховной Рады Украины и выбрать критическую массу.
І ось зняли депутатську недоторканність. Її дійсно зняли. І Одарченко навіть начебто пішов під суд, але просто так взяв і змотався з країни під час війни.
Обещаний, будучи монобольшинством.
Ну, тут еще вопрос о качестве, а не о количестве. Такое обещание, как снятие неприкосновенности депутатов, не могли выполнить годами.
Що ми маємо в результаті? Скільки депутатів було під судом? Дійсно багато. Я навіть не сперечаюсь, дуже багато. Скільки з них реально сіло хоча б до СІЗО? До речі, так, сіли в СІЗО, я не пам'ятаю якихось вироків. Дубінський, Шуфрич, ще, здається, хтось, але Я от щось не можу згадати. Напишіть, можливо, я когось пропустив, якщо когось пропустив. Трухін тихонечко пішов у ліс, бо якось зам'яли справу. Юрченко теж якось так зам'явся. А пам'ятаєте ось цього маминого пиріжечка? Буквально нещодавно вручали йому підозру за махінації на відновленні комунікацій на Сумщині. До речі, на рідній Сумщині. Це звідти цей Микола Задорожній. На Сумщині, яка під обстрілами. Цей вже знову сидить у Верховній Раді, поки що сидить у Верховній Раді. Ну, можливо, виправдати це можна було тим, що зараз така кризова ситуація в парламенті, треба голосувати, потрібен кожен голос. Але ні, наприклад, за перейменування назв російщених міст він не голосував. Ну, от в тому голосуванні, яке було днями. Артем Дмитрук той самий. Скільки громадськість сказала, що Дмитрук ватан і треба вже це прикрутити. Він втік. Одарченко, якого, до речі, так само, як і Задорожнього, випустили під заставу. Теж подивився на це все і подумав, так а чого я гірший? Тільки не через Одещину злиняв, а через Закарпаття. Ось зняли депутатську недоторканність і все. Далі нічого. Жодних реформ, які б це все якось унормували і прикрутили, не проводили. 3 роки було перед вторгненням провести ці реформи. Найбільша фракція в історії України. Монобільшість. Їх у 2019 році було більше, ніж комуністів у першому скликанні Верховної Ради. Але ми можемо <laughs> не хвилюватися, от Безугла не втече. В неї ще дуже багато справ.
Без кісток.
Сьогодні у нас депутатський такий етер. Я хотів впхати 4 депутатів і Усика, але не маю фізичного часу, тому не буде сьогодні про Дмитрука і грець з ним, Дуда з ним, з тим Усиком, власне. А от таку подію, як вихід із партії «Слуга народу», такого одіозного, не побоюсь цього слова, товариша, як Юрій Камельчук, і я пропустити повз не можу.
Сьогодні я, базуючись на незгоді з процесами і методами прийняття рішень в партії «Слуга народу», саме в партії «Слуга народу», я вирішив написати заяву про вихід з партії «Слуга народу». Я залишаюся у фракції, тому що я збираюся виконувати свої функції в комітеті енергетики, в делегації ПАРЄ, але уже поза партією.
Оце так новина.
Власне, цікава історія цієї людини, бо він також перед тим, як був депутатом, був коучем з особистісного росту, ну, знаєте, такий гуру, інфошахрай. Продавав повітря у вигляді слів. Хоча слова взагалі не повітря, я вважаю, що слова – це зброя. У випадку Камельчуку це зазвичай була зброя, обернена до всіх тих, до кого він звертався.
Guten Tag, Damen und Herren, здравствуйте, дамы и господа. На связи Юрий Камельчук, и я расскажу в этом видео о том, как получить в своей жизни больше денег. Для того, чтобы получить больше денег, нужно следовать трем правилам. Итак, первое правило. Правило номер один, одно из самых главных, это начать уважать свои деньги. Сам процес згадування, за що ви собі вдячні, викличе у вас масу задоволення. В процесі ви зможете згадати так багато хороших речей, які думаєте, можливо, чи думали, що вже забули, але підсвідомість почне витягувати, тому що їй самій цей процес дуже сильно подобається. Адже вона зацікавлена в тому, щоб зробити вас же більш щасливою людиною. І всі дії, які ви в житті робите по відношенню до себе, стосуються саме того, щоб ви досягли і здійснили всі свої наміри. Це все. Сьогодні в новий місяць, коли якраз от вчора такий був день, коли прийшов новий місяць, напевно, чогось дуже кристально чисто працює моя пам'ять, і я згадав ще раз, що мені 38, а я чітко пам'ятаю своїх 17, 16. Знаєте, коли спускався в ліфті, я згадав навіть про те, як я йшов в школу в першому класі. Це мене здивувало. Здивувало, напевно, тому що з віком ще більше починаєш цінувати час і розумієш, що нічого не робити – то не вихід. Два основних види цілей кожна людина має здійснити в своєму житті – то вижити і розвинутись.
Так, ми отримали депутата, який розповідав, наприклад, що секс-працівниці висмоктують енергію з чоловіків, бо це доведено ведичними науками. Ведичними.
Цим. І вона не додає точно енергії чоловікові, який йде до подібної жінки.
Це дослідження, знову ж таки, медичні чи які?
В тому числі.
Угу.
Якщо ви не знаєте, ну, при нагоді можу вам справді навести приклади, вам багато психологів про це розкажуть.
Ну окей.
Це в ведичних науках розписано, це багато країн, так, в ведичних науках, не медичних, а в ведичних науках.
Ведичних? Ну, веди це не доказова медицина, це філософія.
Так, я їх приблизно... В ведичних неправда. Там є медичні трактати, військові трактати, які розписані давно, і багато речей використовуються до цього часу.
Гаразд, давайте повернемося до права розпоряджатися.
Математичні, геометричні, архітектурні. Там розписані всі абсолютно науки, які зараз приміняються.
Окей.
Єдине, що технології трохи інші.
Окей. Добре, веди це окрема розмова. Право розпоряджатися своїм тілом.
З вакцинами так, з проституцією і абортами ні. Чому?
Проституція, повторю ще раз. Моє переконання, воно тут має ширше значення, ніж просто по відношенню до однієї людини. Роздача своєї енергії, особливо іноземцям, я з цієї точки зору скажу, призводить до зменшення кількості енергії в даній країні, зокрема в Україні.
Ковіду у нього вже ж не існувало, ну і він був постійним ходуном на Медведчуківсько-Мураївській помийці.
Серйозно заявляю, що я не довіряю жодній вакцині в світі, особливо проти вигаданої хвороби COVID-19.
Ви думаєте, що вона вигадана?
Звісно ж, кого ж ще «Слуга народу» буде відсилати на канали Медведчука Мураєва, як не прихильника тероризму? До речі, пам'ятаєте, нещодавно YouTube заблокував на території України канали «Вишка» та «Дай то так». Ну, це такі продовження гри Мураївської волинки. Макс Назаров, Шевчук і так далі. Так от, є цікавий нюанс. Навіть після того, як цей канал не можна було дивитися на території України, він продовжував працювати. На кого і за які гроші, невідомо. І туди продовжували ходити деякі депутати. Так, під час широкомасштабки, зовсім ще нещодавно, цього літа. Один з них, зокрема, Камельчук. Я свічку, знаєте, друзі, не тримав, але треба бути обережним і поспостерігати, що буде далі з Камельчуком. Бо дуже все це, знаєте, схоже на шлях, який турував ще зовсім нещодавно Артем Дмитрук. І ви не дивіться, що Камельчук із Львова, його батьки з Червонограда, які, до речі, вже не Червоноград, а Шептицький. Ну, ніби він зовні такий схожий, не схожий на проросійського, <laughs> але у нас дуже багато різної агентурної поторочі залазило в політику під проукраїнськими гаслами. Згадати, що тут ж такий Надію Савченко. І мене останнім часом дуже сильно турбує те, що відбувається в нашому парламенті. По-перше, те, що монобільшість голосує багато законопроєктів за допомогою ПЗЖопих. По-друге, серед депутатів відбуваються якісь бурління і, ну, такі в сторони. І, як ви знаєте, добра половина цих парламентарів – люди з не дуже високими ціннісними принципами. Тому я би був уважніший.
Без кісток.
Друзі, на цьому поки що все. Я вам дякую. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що ви думаєте стосовно, наприклад, Камельчука. Безугла, там все ясно. Одарченко. Чи повернеться Одарченко? Хоча, мабуть, не повернеться уже. А от хто, на вашу думку, може ще опинитися серед цього списку? Дякую за лайк, за поширення, за те, що ви підтримуєте мою роботу, в тому числі за допомогою ресурсів Patreon, YouTube спонсорства та Монобанк, але в першу чергу не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.